По поводу Сокола. Я зроблю цілий ряд запитів інформаційних і адвокатських, письмових на правоохоронні органи, на міжнародні організації і в усі посольства. Людину маємо врятувати від цієї системи, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року. І він правильно сказав тоді в ефірі. Ніхто не буде вбивати курицю, яка несе золоті яйця. Це зрозумів Порошенко, це зрозумів і Зеленський. Але при Зеленському бійці трошки інші. Вся Україна піднялася і захищає Україну. І це виходить трошки вже з його договорняков. Коли він сказав про корупціонерів комбатів, будь ласка, пацана сьогодні посадили, ще й намагалися вбити. Так в якій же ж ми тоді країні живемо? Всі, хто проти цього, проти того, що я зараз роблю офіційні заяви, проти того, що я зараз заявляю, це можуть бути проти тільки люди, які кричать, сьогодні це не на часі. Не на часі, чому це сьогодні не на часі говорити правду? Тому що ви свої жопи пристроїли в кабінетах, тому що ви свої жопи пристроїли на зарплатах, тому що ви своїх виблядків виучили в Англії, а тепер вони в кабінетах сидять, нами керують, поэтому це не на часі. Потому що ваших виблядків треба викинути з кабінетів, вас треба повикидати нахуй з кабінетів, і тоді Україна зачиститься. Тому зараз це на часі, а не не на часі. Ви привикли говорити, чиновники, що це не на часі, що ми розхитуємо Україну, тому що якщо це буде на часі, сразу вас їх повикидають нахер з кабінетів. Попристроювали свої жопи, повиписували собі премії, повиписували собі зарплати, поскасовували виплати військовим. І тепер кричите, що ми зрадники. Ми, ті люди, які говоримо про зраду, про державну зраду, про корупцію в військових частинах, ми не на часі про це маємо говорити. А коли на часі це буде? Коли ви покрадете вже всі гроші, коли розкрадаєте Україну, коли ви Нафтогаз Україну поставите на коліна, чи ви вже це зробили? Ой, я забув, ви вже все зробили. Нафтогаз Україну ви вже поставили на коліна. А можливо, якби свого часу українці криком кричали: уберіть гандона, штопаного сина вітренчики, нахер з посади Нафтогаз України, може б Нафтогаз України і, і працював би. Але ж ви казали, що це не на часі розхитувати ситуацію і говорити про те, що криса, виблядок кремльовської шлюхи вітренчихи керує Нафтогазом України і ставить на коліна. Так це ж не на часі, нельзя сьогодні кричати так, не можна сьогодні про корупцію говорити. Нафтогаз України на колінах. Не на часі? Де цей виблядок, який поставив Нафтогаз Україну на коліна? З дві тисячі чотирнадцятого года ви нам кажете не на часі, не на часі, не на часі, не розхитуйте ситуацію. Для чого ви це нам говорили? Тому що ви бізнес будували на, на війні, тому що ви бізнес будували на крові, на вбивцях. І цей пацан Сокол, старший розвідчик головного управління розвідки, під час ефіру вчора заявив про це прямо. І сьогодні його посадили, ще намагалися вбити. Це ваша реакція на правду? Це ваша реакція на демократію? Це така у вас, блядь, демократія? Нахуй таку демократію? К єбяній матері таку демократію. І пиздуйте з нею нахуй з цією демократією. Нам така демократія не нужна. Нам треба нормальна демократія. Нам потрібна людська демократія. Нам потрібно, якщо людина відкрила рот і сказала А, то влада вже має реагувати, бігти і піднімати всі кіпіш і захищати цю людину від того корупції, злочину, яка ця людина озвучила. А не цю людину пакувати.
Ви старшого розвідника головного управління розвідки запакували, придурки ви! Ви зрадники в першу чергу, не Оскер, що про це кричить, про якого ви гамно пишете, гамномьосом займаєтесь в гуглі. Я у владу не йду. Вам пацан в ефірі прямом сказав, з дві тисячі чотирнадцятого року воює. вісімдесят процентів зрадників, каже, корупціонерів серед чиновників, серед мародерів, серед нашого, каже, керівництва. Пацани, каже, не дають, каже, комбатам все розкрадати, бо вже, каже, давним-давно здали б Україну. Бо вони співпрацюють з російськими комбатами. Що, правда не понравилось? Так ви пацана запакували. Ви його вбити сьогодні питалися?
Так вот, в том году, когда мне моя контора сделала незначительный трабл, Оскер, я вышел на Оскара, вернее, и он грозился помочь. Также он собирает деньги на всякие благие дела, и как люди мне доносят, которые отправляли лично ему эти деньги, это видеообращение я даю добро разместить у себя на канале одному из таких людей, которые э, финансировали благие дела, только Оскер их пустил на непонятно какие средства. Він всім помогає, только когда он приехал ко мне на суд, взял с собой, как он мне сказал, э, юриста-журналиста, прям в рифму сказал, и просто после суда он применил основной способ разведки «быстрые ноги, пизды не боятся». Также я узнал, будучи на СИЗО, что он, я у него просив смаколики. Голова, какие смаколики я у тебя просил? Я, блядь, даже такого слова не слышал, як смаколики. Є ласощі, якщо ти україномовний. І це стосується всіх україномовних, які балакають того, цего біля него. І